Всім привіт! Таня зі Львова. Це мій лохинник. Із мого лохинника в мене тільки є раз, два, три, чотири кущика. Тобто тут кущика і не було, мені не вистачило, а тут не прийнявся. Це е, оцей прийнявся, оцей прийнявся і оцей крайній прийнявся. Це пересаджені з-під теплиці. Минулого року у нас теплиця падала, на неї перший дах падав, потім е, е, був буревій і е, зняло покриття, вирвало з землі. А цю лохину я докупила цього року. Вона найкраще розвинутий кущик, але вона ягід ще не дає. А мої страждальці, вон страждають, бачите, як треба підгодувати чимось. Але ягідки нарощує, ідуть дощі і ягідки добре наливаються. Журавлина посередині, от, обкладена мохом, пересаджена так само журавлина і є приріст. Бачите, зелений, світло-зелений – це є приріст. Так, далі. Ця лохина в мене також страждає, дуже навіть. Вичухається, не вичухається, не знаю. Буду її доглядати. Ця лохина трошки краще, але ягід в неї менше, ніж тої маленької. Вони такі де-не-де ягідки. От. Ну нічого, будемо доглядати. Стовп електричний. З одної сторони стовпа петрушка. Я трошки вже зрізала і знову цвіте, треба зрізати. А тут календула. Це Ілюша і насіяв календулу. І от там я запхала пасинок помідорчика, і отут пасинок помідорчика з тої сторони. М'ятка. Два вида м'ят. Отака м'ята. Отака. Ну, я вам хочу сказати, що вона м, така більш твердіша, жорстка, а оця м'якша м'ятка. От. Тут різні два сорти. Так само прищіпувала, посадила, прищіпала, і вони ростуть. Так, далі йдемо. Е, у нас дощик пішов. Знову вчора була злива сильна, сьогодні знову дощик. Залишилися в мене розсади е, чорнобривці, і от я так де-не-де їх повтикала. З цієї сторони теж календула. Я її звітом трошечки повидьоргувала, бо там її забагато, і сюди. І отак довкола, от бачите, отут от вже взійшла добре е, матіола.
І отак довкола, вон вона там повсходила, я бачу. То Ілюша сіяв матіолку. От, дрібнесенька, повсходила. Добре, так що буде так гарно, довкола матіолка, і з цієї сторони буде календула. Так, моя краса, мій куточок красивий. Петунії. Тут петунії я прищіпувала, і далі треба прищіпувати, ще обрізати. Ой, комарі кусають, капець. Прямо в носа лізуть. Тут обов'язково її обрізати, прищіпувати. Братчики, віола. Братчики. Ну, віола вже відходить. Хоча деякі, бачу, сорти, вони різні. Ті, що дрібненькі мають лист, е, квіточки, то нічого так, о, навіть розростаються на всі сторони. Так, тут радісканція отака от я щипнула і черенкуванням вирішила розвести. Це е, міні-бордюрний чорнобривець. Я його квіточки оті вже відцвіли, але я не обриваю, хочу на насіння, щоб воно виростило. Це молодило, або кам'яна квітка ще називають. І тут так само традисканція, але отака зелена. Оце все треба мені підживити і ще підстригти. Так, тут у мене томатик, помідорчик високорослий, він дуже сильно заглиблений. І от тільки-тільки випустив от, от кісточка. Це міні-томатик. І так само випускає вон кісточки маленькі. Де? О, видно, ось, ось. В відрі. А ці томатики я купляла на базарі. Тут так само, вони маленькі зовсім. От дивіться, от моя долоня від землі, от долоня. Отак, о. Ну, скажімо так, на дві мої долоньки. То тут цвіте, а тут вже зав'язали. Ну і далі оця доріжка під забором. От така. Ось така в нас краса. Кобея пішла до гори, вон вона пішла, пішла, пішла і пішла по деревах. Далі в неї там свободи ціла куча. Піде по деревах.
Так, що далі? Петрушку. А, і ще у мене тут матіола росте. Тут матіола трошки росте. Тут стояв оцей стовп, оце бревно, отут. Треба його обратно поставити. Кукушка кукує. От такий от загальний вигляд сьогодні в мене на дачі. Після сильної зливи. Тут низькорослі помідори. Так, це цибуля е, Exhibition. Тут два рядочки. І отак от ще вздовж краєчку Exhibition. Так само все треба полоти, все заростає, дощі йдуть. Вон вони полягли, попадали. Треба піднімати. Потрібно все піднімати, підв'язувати. Добре. Всім па-па, всім добра і миру, а я до роботи.